Доброго дня, мене звати Сергій Смірнов, ми працюємо в студії «Твого міста» і сьогодні з нами Тетяна Кудик. Доброго дня, пані Тетяно.
Вітаю, пане Сергію.
Директор е, Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я.
Захід.
Е, зразу, напевно, одне з таких найзагальніших питань, але чому його задаю, коли м, шукати в Гуглі, наприклад, задати просто Національна служба здоров'я України, то перше, що видає Google такі підказки, як що би що найбільше цікавить людей, і серед них є питання, чим займається ен ес зе у. Оце от таке дивно, але я так розумію, що станом по сьогодні питання, чим займається служба, ну, для людей є дуже актуальним.
Національна служба здоров'я України – це центральний орган виконавчої влади, і основною функцією Національної служби здоров'я України це є стратегічний закупівельник медичних послуг у закладі охорони здоров'я.
Чи можна порівняти, чи буде коректне таке порівняння, якщо говорити про страхову медицину, от яку уявляють собі люди, що страхова медицина – це коли я плачу якийсь внесок страховій компанії, якщо зі мною щось стається, мені потрібно йти до лікаря, то страхова компанія оплачує властиво оцей пакет послуг, на який я підписався. Чи таке порівняння коректно в випадку з Національною службою здоров'я?
Напевно, не зовсім коректне буде це порівняння, тому що держава Україна подбала про кожного українця і дала можливість, що кожен українець, який уклав договір зі своїм сімейним лікарем, підписав декларацію, він має право на безоплатну медичну допомогу у цій країні. Зокрема, є ситуації, коли пацієнт не має декларації, але йому потрібна допомога у якихось екстрених випадках, то така опція теж існує, і екстрена медична допомога може бути надана пацієнту без укладеної декларації із сімейним лікарем.
Просто я чому це питаюся, коли ми робили подібні е- матеріали на тему здоров'я, для читачів по відгуках дуже багато видно, що для них таке порівняння е- виглядає зрозумілим. Вони розуміють, що є якийсь набір послуг, який точно буде оплачений державою. Ну, вони не можуть вибрати собі страховика, це, це робить держава, забезпечує держава дуже добре. Але в контексті того, що я можу отримати безкоштовно, таке порівняння для них чомусь видається от дуже добре.
Не завжди зрозуміло людям, що саме входить от в цей е, пакет медичних гарантій.
Програма медичних гарантій включає в себе перелік пакетів. Відповідно до кожного пакету пацієнт може отримати допомогу. Якщо ми оглянемо пакет, до прикладу, в цьому пакеті будуть вимоги до пакету, а саме буде підстава для надання медичної послуги, буде організація роботи по цьому пакету, також будуть вказані вимоги до персоналу, який має працювати, який має відповідати цьому пакету по конкретній медичній послузі, а також вимоги по, щодо обладнання, яке має бути в закладі, а також до переліку обстежень, які мають, має надати заклад охорони здоров'я відповідно до пакету, про який, ну, про конкретного пакету. І є ще також додаткові вимоги, які, які є індивідуальні до кожного пакету, зокрема.
Угу. Найкраще це працює в сфері первинної медицини, це декларації з сімейними лікарями, які підписують, підписують українці. Рівень охоплення по договорах є досить високий. Мені здається, що там середній показник по Україні десь близько дев'яносто відсотків населення, яке має підписані угоди. Обстеження, аналізи, які виписує сімейний лікар, з цим більш-менш людям зрозуміло. Що стосується вторинної медицини, складніших обстежень, планових операцій, яка тут ситуація?
Первинна медична допомога – це, власне, це був перший пакет, з якого розпочалася медична реформа. Коли, коли розпочався другий етап медичної реформи, власне, реформування вторинної медицини, і цей етап співпав із ковід дев'ятнадцять, це було у квітні двадцятого року. І вторинна медична допомога теж розроблений певний, певна кількість пакетів. Національна служба здоров'я України дуже гнучка до викликів і, і, і враховуючи це, завжди видозмінювалась, був додатково введений пакет надання допомоги пацієнтам ковід, також був, був розроблений окремий пакет вакцинація. Згодом Національна служба здоров'я України реагує на виклики. Зараз ми живемо в час повномасштабної війни, тому є відкриті нові пакети. Це є пакети на підтримка, підтримка кадрового потенціалу тих, які проживають на тимчасово окупованих територіях, чи, так, чи на територіях, де ведуться активні бойові дії.
Це про лікарів ви маєте на увазі.
Стосовно кожного пакету є певний, певний перелік вимог до пакетів, і з року в рік ці вимоги зростають, оскільки все спрямовано на те, щоб зробити послугу якнайкращою для пацієнта, щоб допомога була надана вчасно, якісно і безоплатно.
До планових операцій вертаючись, вони так само входять в пакет медичних гарантій. Тобто, якщо є показана операція для пацієнта, вона відбувається, це оплачується державою.
В програмі медичних гарантій є пакет стаціонарна допомога дорослим і дітям із проведенням оперативних втручань.
Угу.
Якщо пацієнту потрібно провести оперативне втручання, є вимоги до пакету, який перелік, які, перелік, які вимоги є до обладнання, який, які є вимоги до організації роботи, до спеціалістів, до обладнання, яке має бути в закладі охорони здоров'я. І якщо пацієнт отримав електронне скерування від свого сімейного лікаря, або підставою може бути скерування від лікуючого лікаря-хірурга, до прикладу, такому пацієнту він лягає в стаціонар, йому має, і йому проводять оперативне втручання відповідно до патології, яку він має.
Угу. Чи можуть пацієнти обирати лікаря, який може проводити операцію?
Це право пацієнта. І пацієнт, який потрапляє в заклад охорони здоров'я, має право вибору лікаря. Право вибору лікаря, без сумніву, є внутрішні, внутрішні правила у відділеннях, якщо ми говоримо зараз за хірургічні втручання, зокрема хірургічне відділення. Але я думаю, що право вибору паці... право вибору пацієнтом лікаря однозначно у нього є.
Ви згадували за додатковий напрямок, який, який цього року працює, це от підтримка кадрового потенціалу. Ну, звучить воно сухо, насправді мова йде про те, що е, лікарі, які е, зараз не мають практики, так, вони е, отримують кошти від Національної служби здоров'я для того, щоб залишатися працездатними. Як це працює?
Тут, тут йде мова про збереження кадрового потенціалу, і це стосується, знову повторюється, тимчасово окупованих територій і територій, на яких ведуться активні бойові дії. До прикладу, заклади охорони здоров'я, якщо ми будемо говорити, власне, про ці території, ми не знаємо, скільки пацієнтів залишилося проживати на цих територіях, тому що велика кількість пацієнтів виїхала за кордон. Ми не знаємо, як це страшно не говорити, чи всі живі пацієнти, але там залишаються працювати лікарі, і для того, щоб підтримати лікарів, підтримати, підтримати заклади охорони здоров'я, є пакет збереження кадрового потенціалу для того, щоб мати можливість виплачувати лікарям заробітну плату, щоб продовжувати надавати медичну допомогу.
Мається на увазі в незалежності від, від звітів, які би вони мали надсилати, якщо я правильно зрозумів.
Так.
Так, ну бо інколи е, ті новини, які доходять про, про лікарів, ну, ну, є геройські вчинки. Ще одна частина, от, е, люди, які виїжджають, внутрішньо переміщені особи.
Е, Зберігається, я так розумію, та практика, яка була і минулого року, що вони можуть отримувати ці послуги, не заключаючи нових декларацій з лікарем по місцю е, перебування чи тимчасового проживання.
Будь-яка людина, яка є вимушено, вимушено переміщена, вона має можливість, незважаючи на якій території, до якого місця вона би не прибула, вона має можливість звернутися до сімейного лікаря у найближчу поліклініку, у найближчий медичний заклад. І якщо вона вже раніше мала сімейного лікаря, якщо вона зареєстрована в електронній інформаційній медичній системі, будь-який сімейний лікар, навіть, навіть не її сімейний лікар, може дати електронне скерування, і технічна можливість для цього є. Якщо пацієнт не має сімейного лікаря, не зареєстрований в медичній інформаційній системі, йому може бути запропоновано укласти декларацію із лікарем для того, щоб отримувати медичну послугу.
А є якісь е, дані, я не знаю, скільки, е, скільки таких звернень от в розрізі областей відбувалося?
Не готова вам дати відповідь на таке запитання.
А чи звертаються до вас люди, які виїхали за кордон стосовно от надання медичних послуг? В якийсь спосіб це, це працює чи ні?
Звичайно, що люди, які до мене особисто, ну, не надходять, не надходять такі, такі звернення, але, очевидно, пацієнти, які виїхали за кордон, є можливість дистанційно, дистанційно спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, якщо в нього є на це потреба. Тому я думаю, що засоби комунікації дистанційно працюють, і людина, яка покинула територію України, але має намір повернутися в нашу державу, має таку можливість.
Е, ще один напрямок, який, ну, чи, через війну став дуже актуальним, це медична допомога військовим. Звичайно, що, напевно, в програмах вони не, не виділені як окрема категорія, але чи є якісь особливості е, от, е, лікування саме військових?
Повномасштабне вторгнення в нашу країну призвело до своїх корективів і, зокрема, дуже, дуже гостро починає підніматися питання щодо лікування військових. В програмі медичних гарантій немає окремо, не визначено окрема категорія, категорія пацієнтів по, по їхній професійній діяльності. В програмі медичні гарантії зазначено слово «пацієнт». Тобто будь-який військовий, він є пацієнтом, пацієнтом, який отримує допомогу в медичному закладі України. Е, окремих пакетів для цього немає, але Анонсується, є, є анонс, що в нас буде новий пакет В Л К, який буде стосуватись військово-лікарських комісій. Зараз він проходить, проходить обговорення, і коли ну, ми його отримаємо, можна буде про цей пакет говорити і анонсувати, як він буде працювати. А станом на сьогодні будь-який військовий, який отри-, ну, потребує медичної допомоги, він отримує медичну допомогу за програмою медичних гарантій відповідно до пакетів, які має заключений заклад охорони здоров'я.
В коментарях просто часто люди звертаються. От нещодавно була дискусія на твоєму місту якраз про роботу медичних закладів. І під цим відео і, і, і текстом були коментарі власне людей, серед них багато які стосувалися військових, про те, що в окремих випадках від них, ну, вимагають гроші або кажуть, що там ці послуги мають бути оплачені. Зараз не готовий сказати там за конкретний випадок, але чи таке може бути? І друге, в який спосіб відбувається моніторинг, якщо це, якщо це робиться, ну, там, в протизаконний спосіб?
Будь-який пацієнт, чи це військовий, чи це цивільний, і якою видом діяльності він би не займався, чи то пак пенсіонер, який звертається в заклад охорони здоров'я за тою чи іншою послугою, заклад має надати допомогу в вимогах обстежень пацієнта. Його мають оглянути спеціалісти, які відповідають вимогам до конкретного пакету. Медицина в закладах охорони здоров'я, яка є в межах пакету, яку оплачує програма медичних гарантій, має бути безоплатною. Тому
Що робити людям, якщо, ну, от вони з таким стикаються, де, де шукати справедливість?
в Національній службі здоров'я України вже стартує у дві тисячі двадцять третьому році моніторинг. Ми очікуємо вже постанови Кабінету міністрів щодо моніторингу, проте зараз вже включений автоматичний моніторинг, де ми можемо дуже чітко відслідковувати, чи заклад охорони здоров'я відповідає, до прикладу, вимогам по спеціалістам. Стоять запобіжчики, і якщо на певний проміжок часу, наприклад, не відповідав вимогах по спеціалістах, по персоналу, загорається такий червоний галочка про те, що заклад охорони здоров'я має повернути кошти за ті дні невідповідності, які вже надійшли кошти. А стосовно безоплатності, як реагує Національна служба здоров'я України, я думаю, що моніторинг, коли почне працювати, тобто це активно почне виявлятися, і, і будуть на це відповідні реакції.
Але станом на сьогодні Чи можуть люди звертатися, в тому числі до вашої служби, ну, от, якщо стикаються з такими випадками?
Так, люди можуть звертатися до служби, і люди дуже активно звертаються до служби. Кожного дня в нас потрапляє кілька звернень від громадян, які хочуть мати відповідь, які пакети послуг вони можуть отримати в тому чи іншому закладі, чи говорять про те, що вони оплачували ту чи іншу послугу і просять, щоб ми надали їм інформацію, чи ця послуга є безкоштовна в цьому в цьому закладі, чи є така можливість отримати безкоштовно, чи за неї потрібно заплатити.
Мгм. Ви говорите про те, що моніторинг, якщо бачить якусь невідповідність, загорається оцей от червоний прапорець, та, і можуть бути забрані кошти. Були такі випадки?
Так, були такі випадки. В цьому році Національної служби здоров'я України, якщо ще раз повернутися до того, що є нового, це є два пакети реабілітація, надання допомоги по реабілітації амбулаторним і стаціонарним пацієнтам. І дуже високі були насправді вимоги для того, щоб заклад охорони здоров'я отримати цей пакет. І деякі з закладів, до прикладу, не відповідали по персоналу. Заявили, що такий персонал є, і коли почалась перевірка по персоналу, виявилося, що цього персоналу насправді нема, і заклади охорони здоров'я відмовлялися від цього пакету, щоб не втратити цілий договір, тобто самостійно, навіть не отримавши коштів, відмовились від цього пакету. Або ж буквально вчора вже є списки, ті заклади охорони здоров'я, які не відповідали по персоналу, а їм надійшли вже кошти, тобто чи це була доба, чи це було дві, за цю доба, доба чи дві не відповідає персоналу, кошти будуть повернені в державу.
А про яку суму коштів йдеться?
Я не готова вам відповідати про конкретні суми, тому що ми, власне, очікуємо, очікуємо.
Але ви згадали тему також, ну, от, невідповідності, можна продовжувати там синонімічний ряд е- шахрайства, корупції, чи саме стикаються, є повідомлення, скажімо, тої ж самої Національної поліції про розслідування, які трапляються, ну, як мінімум два резонансних випадки останнього часу. Це ситуація в Чортківській лікарні, де за однією з версій використовували не той препарат для лікування очей, який би мали, тобто дешевший, сума, очевидно, там була використана інакше, розслідування ведеться. Другий випадок був на Буковині, де в одній з лікарні виявили просто, що записували неіснуючих хворих, звітувалося, що були надані послуги, і за це отримували кошти. В цих випадках як контролювати ситуацію?
Я знаю за тих два випадки, про які ви озвучили. Зокрема, випадок, який на Буковині, зараз триває розслідування. Зокрема, Національна служба здоров'я України буде брати участь в цьому процесі, щоб розібратися про неналежне виконання обов'язків, чи то пак про шахрайство, записування невідомих осіб. Тому ми знаємо про такі випадки. Ну і такими випадками будуть розбиратися правоохоронні органи.
А хто взагалі розслідує, ну, такі справи? І як, верніше, появляються такі справи, хто їх знаходить? Це в якийсь спосіб через заяви поліції йде, це йде через звернення, наприклад, тих самих пацієнтів до вас, як до Національної служби здоров'я. Можливо, я не знаю, є якісь лікарі, які дають знати, кажуть, там в нас в закладі таке відбувається.
Ну, насправді шляхи виявлення таких речей можуть бути різними. Можуть бути, що ми в ході моніторингу будемо виявляти такі, такі порушення і будемо передавати справу до правоохоронних органів. В деяких випадках самі пацієнти звертаються до правоохоронних органів, а правоохоронні органи вже в свою чергу звертаються до Національної служби здоров'я України, щоб, ну, мати можливість об'єктивно розібратися. Тобто шляхи, як виникають ці справи, є різні.
Просто тут є один момент, насправді це ж з одного боку ніби державні гроші, люди їх з кишені не витягують, але чим більше таких грошей витрачається в нікуди, тим менше коштів лишається на те, щоб оплачувати ці послуги. Відповідно, ну, там, якісь послуги могли би коштувати е, дорожче. Тобто лікарі могли би заробляти більше, насправді, за свою якісну роботу, могли би додатися е, нові послуги. Е, наскільки якби там, актуальною, наскільки е, важливою, наскільки предметною стане справа оця от з виявлення таких, таких випадків, ну, і їх е, запобігання.
Національна служба здоров'я України, власне, в цьому році, зокрема, далі продовжує працювати над чистотою та якістю медичних даних, які є в інформаційній медичній системі. Оскільки з часом, який ми проживаємо, війною, нам дуже важливо розуміти, скільки тих пацієнтів, яким насправді надається медична допомога. Чи всі ці пацієнти живі? Чи де ці пацієнти? І тому дуже багато застосовується запобіжників, дуже багато розробляється різноманітних таких заходів, які, які допоможуть зробити якість і чистоту, і чистоту даних. Якщо ми будемо розуміти, кого ми лікуємо, Тоді можна буде говорити про те, щоб можна було підняти ці тарифи,
Просто для розуміння, бо ми коли говоримо тарифи на медичні послуги, це не те, що людям доведеться платити, це просто те, що лікарі зможуть отримувати більше коштів.
те, що держава виділяє на ту чи іншу послугу.
Ну, але в результаті, я кажу, це, це, це заробітки лікарів. Психологічна допомога на даний момент дуже актуальна і затребувана, наскільки ці послуги входять також в програму медичних гарантій.
Національна служба здоров'я України є доволі гнучкою і реагує на виклики суспільства. В програмі медичних гарантій є пакет супровід та лікування дорослих та дітей, які потребують психологічної допомоги на первинному рівні. В закладі охорони здоров'я сімейний лікар, терапевт чи педіатр мають відповідати по вимогах цього пакету, отримати сертифікат відповідний, щоб надавати цю допомогу професійно, якісно і відповідати протоколам надання психологічної допомоги.
Тобто пацієнт може звернутися або до сімейного лікаря, або за направленням свого лікуючого лікаря до психолога.
Власне, цей пакет є створений і ця допомога надається безпосередньо сімейним лікарем, який пройшов певне навчання і отримав сертифікат і може надавати таку послугу. Тобто пацієнт самостійно може звернутися до свого сімейного лікаря і він надасть йому таку допомогу, або за скеруванням лікуючого лікаря.
Кілька реформ або, ну, верніше, навіть інформацій про, про реформи виявляються спотвореними останнім часом. Ну, великий ажіотаж відбувся з рецептурними ліками. Останній день березня це були рекордні черги до аптек. Виявилося, що все простіше. Тепер, крім паперових, можуть виписуватися електронні рецепти. Ну, але це не зупинило отой, отой от день.
Стосовно електронного рецепту, з чим ми всі зіштовхнулися в останній день березня, з першого квітня в Україні запрацював електронний рецепт. Насправді це викликало шквал як позитивних, так і негативних відгуків, а також і маніпуляцій. Насправді електронний рецепт це не, це не щось нове в програмі медичних гарантій, оскільки пацієнти з хронічними захворюваннями вже давним-давно користуються програмою реімбурсації, програмою «Доступні ліки», і вони вже отримували ліки від серцево-судинних захворювань, захворювань, захворювань бронхолегеневої системи, хронічно обструктивні захворювання легень. Пацієнти, які потребували допомоги при цукровому діабеті, хворобі Паркінсона, вже отримували ліки за електронним рецептом. Чим це є зручно для пацієнта? Тим є зручно, що пацієнт може отримати цей рецепт Дистанційно, йому не обов'язково для цього відвідати лікаря, і він може це, отримати цей електронний рецепт, навіть не проживаючи в, в тому місці, де він купив. До прикладу, пацієнт зареєстрований в лікаря у Києві, але він може отримати за електронним рецептом і купити свої необхідні йому препарати у Львові. Хочу такий міф, міф розвіяти, що під час військових дій, поки в нас триває, поки в нас триває війна, пацієнт також має право отримати рецепти на паперовому носії і також зможе за допомогою цього отримати необхідний йому медикамент. Я особисто як лікар дуже позитивно відношуся до, до, до електронних рецептів, тому що, напевно, найкращим, найкращим таким кейсом, найкращим прикладом буде застосування антибіотиків. Антибіотики в нашій країні вже по електронному рецепту, а також паралельно на паперовому носії, пацієнти вже почали отримувати із серпня двадцять другого року. Застосування антибіотиків, зокрема антибіотиків, некероване може привести згодом до дуже таких, такої повномасштабної проблеми в цілому світі. Адже відомо, що Всесвітня організація охорони здоров'я про це говорить, що більше ніж сімсот тисяч людей кожного року гине від антибіотикорезистентності. Перший антибіотик був винайдений в, ну, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, якщо не помиляюся, Олександром Флемінгом. І останній винахід антибіотика десь був в двохтисячних роках. Тобто той ресурс антибіотиків, яких ми маємо, їх треба дуже берегти, дуже шанобливо до них відноситись, тому що це може стати такою повномасштабною проблемою в, в світі. Тому виписка електронних рецептів – це перш за все це зупинити самолікування і подбати про здоров'я пацієнта.
Медична реформа, тим не менше, продовжується. Які з напрямків зараз на етапі реформування, чого, чого чекати людям, на що звертати увагу?
Зараз стартував третій етап медичної реформи. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року вийшла постанова про порядок створення спроможної мережі. Порядок формування спроможної мережі, її ним будуть займатися власники закладів охорони здоров'я разом із департаментами охорони здоров'я. Метою створення спроможної мережі, щоб кожен українець отримав безоплатну, безпечну і якісну медичну допомогу.
Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, з нами була Тетяна Кудик, директор Західного департаменту Національної служби здоров'я України.